Отже, оберіть свій варіант, перший, другий, чи визначайтеся, і розпочинаємо нашу коротку відеодіагностику. Другий варіант. Отже, наскільки ресурсна у тебе точка енергетичної активності? Давай подивимось. Тут два рівні проявляються. Це гора і це, відповідно, будинок цієї точки. Це, звичайно ж, метафора. Дуже багато води, щось підмиває тебе. Емоції різкі, такі на піку, бач, ідуть що тут, що тут. Схильна ти до крайнощів, який шлях проявлення цієї енергії, що ти обираєш. Дуже швидко рухаєшся. Знову ж таки, гору ми бачимо, насипи такі. Намагаєшся себе убезпечити, зробити щось в житті таке, щоб тобі не було надто боляче. Бачити і вершини, куди ти йдеш. Зараз подивимось, чого ти боїшся. Так, був дуже непростий досвід. Ось бачимо сліди, хочеться себе вберегти від подібного, і яка перешкода в даному випадку. Метафорична карта показує, що тобі потрібно практикувати, запалювати свічки, тобі потрібно очищувати свою енергетику, тобі самій це потрібно вміти робити. Звертайся, я можу в цьому напрямку тобі допомогти, навчити та посприяти в гармонійних змінах і твоєї енергетичної системи, і в просторі твого дому. Яка можливість тобі відкривається по даній точці? Це вікно. Бачимо, що рід допомагає тобі на перспективу. Тобто зараз ти не готова щось робити для того, щоб ця рід, щоб ця різкість тобі змінилася. Тобі потрібно дати собі час. Листочки ось осінні опадають. Осінь на дворі і осінь в душі. Щось потрібно відсіяти, потрібне, непотрібне, те, що віджило, і те, що тобі приносить користь. Саме в емоціях, у взаємодіях тобі потрібно зробити висновки. І коли ти будеш готова, яка можливість? Це творчість, проявлення, музика. Створюєш атмосферу, ділишся найтоншими своїми відчуттями, емоціями, передчуттями, інтуїцією. Тут дуже сфера Глибока і масштабна. Дає проявитися у будь-якому напрямку, але, звичайно, творчий тут переважає. І подивимось, який же це архетип цієї точки для тебе. Так, схильна ти до самопожертви. І це твій вибір, просто ті, хто поряд, мусять схилити голову, приймаючи цей твій вибір. Тобто ти йдеш до кінця, навіть якщо це тобі шкодить. Тобто задумайся, що ти робиш, в чому ти собі шкодиш. Скоріше всього, душиш свої емоції, почуття, бажання. Дуже на рівень інтелекту переходиш. Тобто тут ставиш хрест і актив, активна саме голова. І куди це приводить? От по цьому фільму подивись, це буде тобі корисно і жриця в стані збереження. У тебе зараз ця точка. Хто поряд? Чоловік, в якому архетипі? Фенікса, який готовий ділитись. Тобто це людина, яка показує, що ти можеш переродитися. Він тримається в стороні, дивиться у твою сторону, але ти знаєш про існування цієї людини і який вплив він може на тебе діяти, взаємодіяти. Тут не про маніпулювання, тут він просто спостерігає. І якщо ти готовий, якщо ти маєш бажання, то він тобі допоможе. Ось така тут енергетика цієї точки. Роби висновки, приймай цю підказку во благо і до нових зустрічей!